Тільки з початку 2024 року на Закарпатті судом було ухвалено близько 10 випадків особам, які займаються незаконним переправленням військовозобов'язаних через державний кордон.
Серед цих рішень є і призначення реальної міри покарання для жителя Ужгородського району. Його протиправну діяльність правоохоронці викрили влітку минулого року. Було встановлено, що чоловік підшукав охочого незаконно перетнути державний кордон і потрапити до Словаччини. Він запропонував клієнту за $500 з особи надати йому усі необхідні вказівки і поради щодо подальшого маршруту руху і провести його безпосередньо до лінії кордону. Безпосередньо у прикордонній території чоловіків було затримано. За процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури було проведено розслідування і зібрано докази вини чоловіка, і наразі йому ухвалено вирок. Це 7 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади строком на 1 рік і з конфіскацією усього належного майна.
Упродовж минулого року тільки на ділянці Мукачівського прикордонного загону правоохоронці оголосили 63 підозри саме переправникам ухилянтів.
Крім того, 24 підозри було оголошено їх пособникам і 14 виконавцям цих специфічних завдань від організаторів протиправної діяльності.
Та не завжди злочинців вдається покарати за усією суворістю закону. Цікаво, що у Єдиному державному реєстрі судових рішень є десятки вироків, де йдеться про те, що такі переправники отримують умовні терміни покарання. Цього вони досягають, створюючи пом'якшувальні обставини, наприклад, перераховуючи у якості допомоги Збройним силам України від 100 тисяч гривень. Суд це враховує при винесенні рішення. Також, якщо аналізувати вироки таким провідникам, стає зрозумілим, що частина заробляє на життя саме в такий незаконний спосіб, отримуючи за один раз від 500 доларів до 12 тисяч доларів за переправлення одного чи групи ухилянтів.
Що стосується оплати, то в різний час ця сума мінялася. Якщо на початку війни це були суми у розмірі, які доходили навіть до 14-15 тисяч доларів, то на сьогоднішній день це від 4 до 8-9 тисяч доларів. Але були якби періоди, коли за сприяння у незаконному перетину кордону ділки пропонували оплату за 2-3 тисячі доларів. Це зазвичай влітку, коли багато так званих самостійних порушників кордону, які не Які під час сприятливих погодних умов намагаються перетнути кордон або річкою, або ж через гірську ділянку.
Додамо трохи аналітики. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, від початку Великої війни з України виїхало близько 6,3 мільйонів громадян. Понад півмільйона чоловіків призовного віку виїхали з України від початку повномасштабного вторгнення Росії. Частині з них виїзд за кордон офіційно заборонений, пише австрійське видання «Експрес» із посиланням на дані Євростату. Євростат – це офіційний статистичний орган Європейського Союзу. BBC Україна проаналізувала дані Євростату. У відкритих даних у звіті можна знайти інформацію, що наразі 4,2 мільйони українців мають офіційний статус тимчасового захисту в ЄС, адже втекли від війни. Із них 18,3%, а це 768 тисяч – це чоловіки віком від 18 до 64 років. Проте видання та статистика не уточнює, скільки з цих чоловіків виїхали легально, як батьки трьох дітей, інваліди другої групи чи інші категорії осіб, які мають на це право. Також окремо не рахують чоловіків, які могли виїхати до ЄС із окупованих Росією територій. Тільки з лютого 2022 року до 31 серпня 2023 19 тисяч 740 осіб незаконно перетнули кордон України із сусідніми країнами. Про це свідчать дані, які BBC отримали від влади Румунії, Молдови, Польщі, Угорщини та Словаччини. Більшість порушників, а це 14 тисяч 313, перетнули кордон пішки або уплав через річки. Зважаючи на те, що самостійно зробити таке майже неможливо, вони були змушені звертатися до організаторів такої забороненої подорожі. У середньому такі послуги коштують 9 тисяч доларів. Задля того, аби вирахувати, скільки переправники ухилянтів змогли заробити за таку роботу, множимо кількість ухилянтів на середню вартість таких послуг. Тут і виходить сума 128 мільйонів 817 тисяч доларів. Проте це дані, які офіційно зареєстровані. Та давайте будемо реалістами, багато тисяч чоловіків перетнули кордон нелегально за допомогою переправників і при цьому не були спіймані. Якщо офіційно за кордоном наразі перебуває 768 тисяч українських чоловіків призовного віку, то за інформацією з різних джерел повідомляється, що у кращому випадку 30% з такої кількості перетнули кордон нелегально, а це приблизно 230 тисяч чоловіків. Тому критичне мислення дозволяє нам припустити, що навіть 128 мільйонів доларів – це ще не кінцева сума. Що важливо, ці кошти жодним чином не оподатковані, тобто оминули державний бюджет. Такий собі чистий заробіток, як кажуть у народі. Зважаючи на те, що кількість ухилянтів та переправників не скорочується, гадаємо, питання протидії та запобіганню таким злочинам потребує нагального вирішення. Адже на чужому страху, невпевненості чи недобросовісності щодо виконання свого обов'язку як громадянина, шахраї наживають собі чималі статки, відверто обдурюючи державу. Також нерідко намагаючись утекти за кордон і уникнути мобілізації, чоловіки використовують і більш-менш законні методи. Так, у червні стала відома кількість українців, які за допомогою системи «Шлях» виїхали за кордон після 24 лютого 2022 року та наразі не повернулися до України. Система «Шлях» була запроваджена Кабміном для того, щоб допомагати, зокрема, волонтерам привозити із-за кордону гуманітарну допомогу для Збройних сил України та інших людей, які її потребують. Та виявилося, що люди, які виїжджають, по-перше, не завжди щось привозять, і, по-друге, не завжди повертаються. Станом на 25 квітня не повернулися близько 19 тисяч осіб. І оскільки офіційних даних станом на сьогодні з цього приводу у публічному доступі немає, можемо лише припустити, наскільки збільшилася така і без того велика кількість ухилянтів. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в одному з інтерв'ю розповів, як підприємці нехтують і обманюють державу у системі «Шлях». Інформацію до цієї системи відносно своїх водіїв можуть вносити і ліцензіати, тобто суб'єкти господарювання. У якийсь певний момент у прикордонній службі помітили, що люди, які намагаються виїхати за цими напрямками, у першу чергу як водії вантажівок, які здійснюють міжнародні перевезення, навіть не розуміють, з якою метою вони їдуть за кордон. У подальшому, завдяки проведеному аналізу, було встановлено, що більше зловживають менші фірми, тобто ФОПи. Великі підприємства опікуються своєю репутацією. До цієї системи окремі ліцензіати вносили інформацію про начебто водіїв, які такими не були. За такі дії вони брали кошти від 3 тисяч доларів до 7. І знову ж таки, підрахуємо середню суму, яку вдалося заробити порушникам закону на такій схемі. Середня вартість послуги – 5 тисяч доларів. Станом на квітень такими послугами імовірно скористалися 19 тисяч ухилянтів. От і виходить сума у розмірі 95 мільйонів доларів. Бачимо, що тільки за офіційними даними можна легко вирахувати, які колосальні суми йдуть комусь прямо в кишеню. І це у час війни, коли всі повинні працювати на єдність та благо держави, а хтось наживається і діє усупереч закону.